Герої не вмирають. Вони живуть у нашій пам'яті доти, доки є пам'ять про них у наших серцях. На Львівщині стартує щорічний конкурс журналістських робіт пам'яті Героя України Тараса Матвіїва. Головна мета – вшанувати тих, хто боровся за Україну та надалі продовжує її захищати.
Метою цього конкурсу є, перш за все, вшанування пам'яті, не побоюсь цього слова, великого українця, журналіста Тараса Матвіїва. А також ці роботи ми вважаємо, що мають стати хорошим інструментом інформаційній війні, вшанування подвигів наших військових, а також для підняття бойового духу наших Збройних сил України.
Переможців обиратимуть у чотирьох номінаціях. Вони отримають з обласного бюджету по п'ятдесят тисяч гривень, а призовий фонд гран-прі складає сто тисяч. До слова, цей конкурс в регіоні проводять вже втретє. Подати заявки журналісти можуть впродовж місяця до п'ятого липня. Мати Тараса Матвіїва запевняє, якби не війна, син і далі займався б улюбленою справою, адже журналістика була його покликанням. Тож, за її словами, цей журналістський конкурс став своєрідним втіленням мрії Тараса створити свій телеканал.
Оцей конкурс журналістський імені Тараса – це є своєрідне втілення однієї із його важливих мрій, тому що, власне, оці е, ваші речі, які ви будете подавати на конкурс, на військову тематику, це і є документалістика біографій та е, чину наших захисників.
Тарас Матвіїв – тележурналіст, член Національної спілки журналістів України, громадський діяч, учасник Революції Гідності та офіцер Збройних сил України. Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу у районі Попасної на Луганщині, рятуючи побратимів.